Дякую. Крім того, прошу не сідати, а прошу також хвилину мовчання за загиблими в цій страшній війні. Разом з нашою компанією цей форум організовують і проводять, крім Зернової асоціації, співробітництво виробників і споживачів бобових України, Українська аграрна конфедерація, Українська європейський бізнес-хаб і Асоціація елеваторів України. Співорганізатором події є компанія Б Т У, компанія «Єокон», а також інтернет-портал «Латифундист». А генеральними партнерами сьогоднішнього форуму є компанія, компанія «Планета Пластик», виробник, український виробник рукавів для зберігання, а також генеральний фінансовий партнер компанія «Приватбанк», головний банк країни. І, як завжди, починаємо наш захід. Зернова асоціація традиційно держить руку на пульсі зернового ринку, і Микола, ну, я думаю, що знають всі, одна з самих сведущих і компетентних осіб, фахівців цього ринку, да не тільки цього ринку, мирового, світового зернового ринку. Я запрошую вас вести відкриття, і хай нам сьогодні щастить.
Дякую, дякую, Олег. Дякую компанії «ПроАгро» за таку можливість. Як сказав Олег, я експерт не лише зернового ринку, а, мабуть, ще якогось там Оболонського, Печерського чи Сенного. То я пам'ятаю якось, коли розмова зайшла років двадцять тому, одна з дівчат, яка працювала в компанії, сказала, що у дитини спрашують, де вона, де мама працює. Каже, торгує сахаром. То потім, коли прийшла на батьківські збори, то в неї запитали, на якому ринку вона працює і торгує сахаром. Тому дякую. Колеги, ми зібрались для того, щоб нагальні питання були якомога більш зрозумілими. Хотілося, щоб вони були вирішені. Але під час війни дуже важко навіть збиратися. Всі ми знаємо про атаки, всі ми знаємо про ті загрози, які бувають. І кожного дня взлітають якісь самольоти, кожного дня прилітають якісь ракети, бомби, і ми стикаємося з цим по всій території України. Якщо раніше до війни казали, що Західна Україна захищена і нам геть нічого не загрожує, то під час повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що не ми самі, не ті об'єкти інвестування, які у нас є в аграрному секторі, вони не захищені.
І наша з вами задача вирішити ті проблеми, які допоможуть нам піднімати український бізнес до того рівня, де ми будемо вирішити такі проблеми, як і захищені. Це може бути фінансова захищеність, може бути технічна захищеність. І в цьому, зрозуміло, дуже багато такої, дуже велика роль відіграє держава і політика держави. Політика держави останні там десять років точно, вона досить відкрита, і кожен з працівників Міністерства аграрної політики, кожен з працівників Міністерства інфраструктури докладав зусиль для того, щоб поліпшити ситуацію, яка складалась на той момент чи на цей момент в аграрному секторі. Зрозуміло, що тим людям, які працюють на землі, які дотичні до землі, до цього заліззя на елеваторах, коли у тебе то мороз, то жарко, і тобі треба вирішувати якісь технічні питання, вони більш заклопотані своїми нагальними щоденними питаннями. Але є політика держави, яка визначає пріоритети і розвиток. І так, під час повномасштабного вторгнення ми бачили, як держава відреагувала на фінансування, коли ми отримали кредити за зменшеною ставкою. Ми бачимо, і зараз є такі програми, які дозволяють залучати кошти. Зрозуміло, що їх недостатньо, зрозуміло, що тенденції в розвитку аграрного бізнесу набагато крутіші, набагато швидші, але ж все одно без політики держави у нас з вами нічого не вийде. От у нас з вами є Міністерство аграрної політики. На жаль, зі свого досвіду хочу сказати, що назвали його правильно, але ж воно досі не виконує ту функцію, яка на нього покладена в повному обсязі. Тому що формування політики аграрної – це набагато більша складова. Але ж для того, щоб аграрне міністерство змогло формувати таку політику, є інші політики, наприклад, як податкова, коли податки залишаються на місцях, і аграрна спільнота може впливати на ту політику, куди інвестувати і що робити. Це не залежить лише від самої вищої державної ланки влади. Це залежить від тої децентралізації, на яку взяла курс наша країна. Це залежить від нас з вами, наскільки ми зможемо бути інклюзивні, наскільки ми зможемо бути дотичні до тих проблем, щоб ми їх зрозуміли. Для того, щоб надати приклад, як це виходить, я розкажу, як працює ринок землі у Франції. Наприклад, коли ти хочеш купувати землю, ти можеш бути лише французом. Але навіть якщо ти купив цю землю, землю, ти її купуєш за ринковою ціною. Що таке ринкова ціна? Наприклад, в округу Парижу це одинадцять тисяч євро за гектар. Я кажу, от добре, от я Микола Горбачов, я француз. От я хочу купити, я даю дванадцять. Вони кажуть, ні, ринкова ціна одинадцять.
Це не аукціон. Це держава гарантує, що вона викупить. Але є ще декілька аспектів, не лише цінових, які стосуються соціального впливу держави. Так, наприклад, якби навіть мені батько француз залишив цю ділянку, я не зміг би її обробляти без додаткових механізмів. По-перше, це вища освіта на рівні бакалавра. Я можу бути істориком, можу бути електриком, можу бути ким завгодно, але ж земля для держави в сільськогосподарській галузі – це найбільший ресурс, який повинен ефективно використовуватися. І звідси береться політика використання, встановлення цих правил. Потім я приїзд, я би приїжджав, приїздив би до того місця, де ця земля, і здавав би екзамени сорока фермерам, які працюють в цьому регіоні. І лише після того, як вони задали всі свої там сорок питань, чи буде моя дружина зі мною жити в цьому селі, чи будуть діти ходити в цю сільську школу, вони, як я буду обробляти землю, якими технологіями я буду користуватися, лише після цього вони дають заключення, чи може держава видати окрему ліцензію на те, щоб я, як власник землі, мог, зміг обробляти цю землю. У Франції йде чітке розділення право володіння і право використання. І от якщо фермери погодили, що я буду тут жити, дружина, діти в школу будуть ходити, от тоді все добре, йди обробляй. А якщо вони не погодились, сказали ні, та ти живеш в Парижі, ти тут наїздами приїжджаєш, то вибач, будь ласка, хай он якийсь Жан-Клод обробляє, він тут все життя живе і внуки в нього тут. А ти будеш отримувати рентну плату, яка е, для всіх встановлюється однаково в цьому регіоні, і вона калькулюється з ринкової вартості землі, яка е, встановлюється державою. Таким чином, коли ти навіть з вищою освітою, але ти не відповідаєш якимось соціальним критеріям, які склались в цьому регіоні, це не створює турбулентності, не приїздять нові люди, немає ніякого скандалу в аграрній галузі. Із-за цього аграрна галузь Франції, вона так стало і розвивається.
Військову частину виробництва забезпечують які потребують ефективних технологій та сільськогосподарської техніки.
Тому я хочу сказати, що формування державної політики – це дуже важлива річ. А якщо фермери дозволять працювати, ну давайте працювати.
Як чеська сімейна компанія, що спеціалізується на виробництві матеріалів для виробників посіву, внесення добрив та мульчування.
Таким чином, нам з вами ще треба пройти оцей свідомий шлях. Ми, ми повинні зрозуміти, яким чином держава повинна і має впливати на кожну сферу. В нашому разі це на аграрну сферу. Це я розповів лише один приклад, їх набагато більше є в світі. І коли ми вважаємо, що це моя земля, продаючи обов'язки міністра аграрної політики, і у нас буде декілька хвилин, щоб ми поговорили. Присядьте.
Тарасе Миколайович, ми з вами знайомі вже досить багато років. Ми з вами були знайомі, коли ви ще не працювали на державу, і ми спілкувалися з того приводу, яким чином треба нам щось робити. І зараз ви вже з того досвіду, який ви здобули на державній службі, от скажіть, будь ласка, з вашого боку, от які проблеми є і яким чином ви бачите їх вирішення?
<clears throat> Вітаю, шановні учасники. Дякую за запрошення. Абсолютно погоджуюся, що ті професійні обговорення в такому фаховому колі це саме правильний такий демократичний шлях формування політик і нашого спільного розвитку. І те, що є така насичена програма на два дні, і знову ж вкотре в цьому залі велика кількість учасників підтверджує актуальність, необхідність такої. Єдине, про що жалкую, що, на жаль, завтра до вас долучитися не зможу, бо інтенсивна у вас програма, але завдань також є багато. Тому спробую все, що мав би озвучити, зробити сьогодні. Ми, говорячи про аграрну політику з фокусом на зерновий напрям, хотів би такі саме самих актуальних, щоб ми для себе пам'ятали і розуміли, які треба впроваджувати зміни. Таке найактуальніше фактично пов'язано з боротьбою з тіньовим, скажімо так, експортом, готівковим експортом різних типів сільськогосподарських культур. <clears throat> Це є фактично з літа, чекаємо на розгляді президента підписання, але з літа вступу в дію оновлених прав, правил експорту. Я хотів би наголосити, що в цій частині є два блоки. Є один блок, де закон, який вже проголосований, говорить про необхідність встановлення мінімальних експортних цін на ряд продукції, перш за все зернових, олійних, там ще є мед і горіхи, де ми зараз якраз в ці дні буквально спілкуємося з профільними асоціаціями, з експертами, для того, щоб фактично виконати одночасно дві функції. Це а, встановити такий рівень, який буде відповідати ринковому, щоб не було за заниженим експорту, але однозначно і не зупинити експорт. Тому що ми бачимо в травні, з урахуванням сезонності, мабуть, в травні буде З травнів один з найбільших експортів, тому що в мирні роки травень це вже було завершення сезону. А в двадцять другому році в травні ще не було зернового коридору, в двадцять третьому році в травні перший зерновий коридор вже блокувався росіянами, він йшов на спад. А цього року ми бачимо дійсно травень активної роботи, і це дуже важливо, щоб ваша праця, яка це завдяки, завдяки якій це відбувається, вона не була дарма, і цей механізм, він все-таки, не зупиняючи експорт, дійсно встановив чіткі правила гри. Другий е, блок, який в цьому законі, законопроекті, який очікується на підписання, це знову ж простежуваність продукції. Однозначно, ціль не зупинити експорт, не зупинити можливість приносити валютну виручку, але разом з тим зробити такі умови, які дозволятимуть прозорим компаніям безперешкодно, що дуже важливо, безперешкодно експортувати. Тут є дві блоки, є одна частина в реєстрації податкової, є ще паралельно законопроект про білі компанії, ви чули, є дискусія, якщо фіксується певний перелік, де не має бути перевірок. А другий – це простежуваність, де дійсно має запрацювати в Державному аграрному реєстрі система, де буде прив'язка до кожного гектара, всі офіційно е, орендовані землі, або які є на праві різного користування чи власності, Державний аграрний реєстр їх бачить, якщо права відповідно оформлені. Відповідно, можна буде по кожній земельній ділянці зазначити, яка культура там вирощується. І е, зараз працюємо над е, механізмом, який би дозволив об'єктивно прогнозувати урожайність. Тільки тут уже не мінімально, а максимально, щоб не обмежувати з точки зору валового виробництва. Фактично мають бути затверджуватися в розрізі культур і в розрізі адміністративних одиниць максимальні рівні врожайності посів культур, і можна буде відображати, фактично показувати, які є обсяги. І це все має спільно, синхронно працювати, знову ж не зупиняючи експорт. Це буде непросто. Ми очікуємо, що тут буде в нас дискусії, думаю, як буде зрозумілий горизонт старту, там перше липня чи перше серпня, чи яка дата, будуть, мабуть, навіть щоденні, а не щотижневі. Але знову ж, от як пан Микола описав правила ринку землі в Франції. Це ж також результат довгої кропіткої праці, мабуть, вже століть, навіть не десятиріч, які випро-, які випрацювали консенсусні правила гри, які всіма виконуються, всі вірять в їхню чесність. Ось тут ми фактично в даному випадку експорту і регулювання прозорості експорту Тільки десь на перших етапах вибудови цих систем. Тому дійсно буде на початку складно, це може бути в тому числі проблема, але з спільними зусиллями, я впевнений, в діалозі, головне готовності адаптуватися і виправляти там, де щось може з першого разу буде функціонувати недостатньо правильно, ми її побудуємо. Тут я абсолютно впевнений. Тому з точки зору, якщо брати е, е, суто зернового напрямку і найближчих змін, то е, однозначно є ці, є ці питання. Я зразу, так, будь ласка.
Да. Е, Тарас Михайлович, от мене завжди, е, скажімо, сильно цікавило е, з точки зору держави. Держава встановлює правила і держава е, встановлює податки. Податки використовуються для того, щоб перерозподілити між тими, хто багато заробляє, і між тими, хто менше. Таким чином держава бере на себе таку соціальну функцію. І от в цьому, з цього боку у мене таке питання: чи розглядалось, чи, може, ви не розглядали, а хтось розглядав, але в державі чули, чого не можна так спростити систему оподаткування у сільському господарстві, щоб ніхто не намагався сховатися, яке сіре зерно, яке біле. Наскільки я розумію, з точки зору трейдерів, вся боротьба йде за повертання П Д В. Якщо П Д В при експорті не повертається, то і не треба там цілий шлях такий використовувати важких дій. Чи не можна при експорті, наприклад, замінити це на налог на експорт зерна, як сировини, встановити він прозорий, і тоді абсолютно все зерно стає білим, як би воно не купувалось, з нього будуть сплачені податки при експорті.
Е, це такий правильний підхід до дискусії. Фактично в сільському господарстві є, можна розділити два типи оподаткування. Перший тип як блок, прив'язаний до землі безпосередньо. Там, там <clears throat> якраз вдалося побудувати систему, яка менш дискусійна, тому що є єдиний податок, прив'язаний до гектара. Гектари вимірна величина, зрозуміла, є земельний податок, якщо вони на єдиному податку. І завершився цей блок тим, що запровадили мінімальне податкове зобов'язання, яке запроваджене, яке працює фактично вже два роки. І дійсно, якщо є земля, де не оформлені відносини, щоб не сплачувати не єдиний податок, то є мінімальне податкове зобов'язання. Ну, в принципі, з точки зору первинного виробництва, там є вже досить прозора система, яку там немає змісту намагатися якось обходити, тому що вона в будь-якому разі це мінімум, який платиться. З П Д В складніше із експортом, тут погоджуємося. З однієї сторони, Знаєте, експортне мито – це точно негативна річ, бо вже декілька разів було і з цим боролися, умовно, якийсь новий вид оподаткування, який би був би. Треба порахувати е, певний баланс, тому що якщо просто з кожної тони, це значить точно треба буде всім за це заплатити. Ну, і це ж в кінцевому результаті дійде до виробника, що зрозуміло кожен етап. І з П Д В, в принципі, при системній прозорій роботі, П Д В це не є додатковим прямим податком. Е, якщо такі, як нас було зараз два роки, коли в багатьох випадках виробництво на рівні прибутковості або збитковості, то він не є як додатковим. А от якийсь податок з тони експорту, він буде обов'язковим. І тут є ризик, що можна в складні періоди, до двадцять першого року була трішки інша історія, в складні періоди ще більше створити складність для галузі. Тому, якщо таку мову вести, все рівно просто з тони буде складно, треба якийсь механізм, який дозволяв би абсолютно прозоро оцінити реальний стан справ виробництва, економіку виробництва, і тоді говорити, що він платиться тільки у випадку все-таки прибутковості. А це вже знову ж треба ряд дій. З нашої точки зору, зараз буде ця система простежуваності, буде державний аграрний реєстр, як пілот. Якщо він покаже, що дійсно вся земля внесена, є об'єм виробництва, тоді, в принципі, наступним кроком можна говорити, що вже на базі цих показників оцінювати економіку виробництва і, можливо, робити таку систему оподаткування, яка би була пов'язана з економікою виробництва, далі їхати. Ну, поки що нам цю базу треба сформувати. Що знову ж, якщо прямий податок, це буде зразу податок на аграрного виробника, а не кожен на всіх територіях буде мати змогу просто це заплатити.
Тарас Миколаївич, мені кажеться, що в сплесі бізнесу люди б набагато швидше зрозуміли, що таке податки, якби вони зрозуміли, що вони платять. Я прикладу такий, надам такий приклад. У мене є одна знайома, яка під час повномасштабного вторгнення виїхала з дітями до Великої Британії. Вона не, не працювала бухгалтером до цього, вона за два місяці опанувала на іноземній мові курси бухгалтерів, на, на сьогодні працює заступником головного бухгалтера м'ясокомбіната в Лондоні.